Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо найсмачніший морквяний пиріг, який я коли-небудь їв. А до того ж він без цукру та борошна, тому ще й корисний. Для початку нам потрібні вівсяні пластівці швидкого приготування, 1,5 склянки тих, які готуються до 10 хвилин, і склянку тих, які готуються до 5 хвилин. І моя вам порада: використовуйте цільнозернові вівсяні пластівці, вони корисніші. Всі інгредієнти та їх кількість будуть в описі під відео. А далі нам потрібен блендер і потрібно подрібнити пластівці. Подрібнюємо крупніші пластівці, ті, які дрібніші, відкладаємо в сторону. І якщо у вас невеликий блендер, раджу поділити вівсянку на декілька частин. На виході маємо таке крупне вівсяне борошно. А далі беремо моркву та очищаємо. Нам потрібно 200 г уже очищеної. Та натираємо її на крупній терці. Беремо миску та збиваємо туди 2 яйця. Яйця добряче перемішуємо. Додаємо йогурт 8-10% жирності, раджу використати грецький, та додаємо мед. А також нам потрібно 120 г масла і потрібно його розтопити. Розтоплене масло виливаємо в миску, за бажанням додаємо ванільний цукор та перемішуємо. Додаємо моркву і обережно перемішуємо. В окремій мисці змішуємо всі сухі інгредієнти. Перемелені пластівці, ті пластівці, які ми відставили, соду, розпушувач, корицю та дрібку солі. Перемішуємо це все до однорідності. А далі з'єднуємо сухі інгредієнти з рідкими. А також, мало не забув, нам ще потрібно подрібнити грецькі горіхи. І якщо вам подобається цей рецепт, обов'язково пишіть про це в коментарях, і в майбутньому корисних рецептів буде більше. Їх теж висипаємо сюди та перемішуємо. Беремо форму, застеляємо пергаментом та виливаємо сюди нашу суміш. Ставимо випікати в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин.
Виймаємо та даємо трохи часу, щоб пиріг охолонув. Тим часом приготуємо поливку для пирога. Для цього нам потрібно з'єднати крем-сир, апельсиновий сік та мед. Коли пиріг вже не буде гарячим, виймаємо його з форми, виймаємо його із пергаменту та нарізаємо. І так, я знаю вас, як і мене, спокушатиме цей приємний, апетитний запах, який розноситься по цілій кухні. І хотітиметься якнайшвидше спробувати цей пиріг. Але все ж раджу вам дати достатньо часу, щоб він нормально охолов і потім нормально різався. А тепер залишається тільки змастити його зверху поливкою та насолоджуватися цим прекрасним та корисним пирогом. Тому, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете мене підтримати, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та до зустрічі в наступному відео.